Мотор 2.5. Мотор 2.5. Звичайний, атмосферний, п'ятициліндровий, надійний. Все. Друзі, всім привіт! У нас на майданчику є така гарна машинка. І це у нас не шостий гольф, це у нас американська Jetta в кузові універсала. Автомобіль у нас 2012 року, 2.5 бензин, звичайним автоматом Aisin, шестиступенчатим, пробіг у нього 174 тисячі кілометрів. Чим класний цей автомобіль? В першу чергу, це 2.5 двигун, на який можна поставити без проблем газ. Він переварює його, це звичайний атмосферний двигун, дуже надійний, цепний. Я думаю, всі його знаєте по американських джетах. По автомобілю у нас така комплектація GTI, гарні диски, є така вставочка, решоточка класна. Ой, як тут все тепло, машина була заведена. Бачу, у нас в гарному стані гальма, нова літня гума на автомобілю. Таке пошкодження. Треба буде витягнути арку, підкрасити. Це у нас кузов універсал. Для Америки це незвичайно, досить незвичайно. Зато плюс це у нас дуже великий багажник. Є ковпак. Є запаска, є ремкомплект, ці всі таблички заводські. Є камера заднього виду, бачу зразу. 2.5S Sport. Виглядає автомобіль класно. Ну, кузов, як по мені, дуже схожий на шостий гольф. Може, вона, напевно, буде трішки більше, ніж гольф, правильно? Але, ну, здається, вона мені дуже непоганим варіантом. Салон у нас в збереженому стані, виглядає непогано. Для нового власника можна зробити буде хімчистку, тут легенько помить. Куліса у нас ціленька, не потерта, руль також у нас оригінальний, не потертий. У нас мультикермо, керування магнітолою у нас є на рулю, керування бортовим комп'ютером на рулю. Також у нас тут є круїз-контроль, у нас є підігрів передніх сидінь, кондиціонер. Класна така вже нештатна магнітола, це вже люди доставили самі. Ну так, звичайний Volkswagen, селектор, вимикається у нас стабілізація, селектор автоматичної коробки передач, підлокітник регулюється по висоті, вперед-назад їздить. Також у нас тут є бардачок. Салон в цілому весь збережений. Є також ніша для окулярів, навіть є і окуляри. Машина гарно виглядає, дійсно, карти всі збережені, де нічого не потерте. Задній ряд міста достатньо. Є в нас дефлектор, один, звісно, виламаний, треба буде його поміняти. Є така ніша, можна сюди щось положити. Зручний дуже підлокітник з підстаканниками. Також є ніші в сидіннях, є склопіднімач, керування центральним замком тут є. Ручки, ну, звичайно, до речі, є підсвітка для кожного пасажира окремо, що зручно. Так, збережений також задній ряд сидінь, все в гарному стані, виглядає супер, нічого ніде не перешивалося. В цілому по машині, хто шукає собі надійний автомобіль на кожен день, поставили газ, непроблемний в обслуговуванні, звичайна коробка, звичайний двигун, будете їздити довго, щасливо. До речі, їде цей автомобіль досить непогано. По динаміці претензій взагалі ніяких немає. Хто шукає собі такий, може там навіть молодіжний універсал, 2.5 мотор, це, напевно, те, що вам потрібно. Доволі таки сучасний стильний дизайн, гарно автомобіль виглядає, надійний, простий в обслуговуванні, невибагливий. Так що, якщо ви шукаєте собі такий автомобіль, запрошуємо вас до нас на майданчик «Автопоинт» за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.